Вовки, як і їхні європейські предки, ці вовки патрулюють значні території і живуть родинними групами. Та в іншому вони відмінні. Ці маленькі хижаки не полюють на великих хижаків з граями, бо здобичі тут бракує, вони полюють поодинці на цих болотах живе понад 10 видів гризунів. Ефіопські вовки є блискучими мисливцями. тонкі ноги, гострий слух і нюх їхні головні знаряддя.